Сьогодні ми починаємо цикл предріздвяних проповідей. Сьогодні ми починаємо Адвент. Це благословенний період для всієї церкви. Це традиція для багатьох християнських церков. Це період підготовки, який охоплює 4 неділі перед Різдвом. Цей період має подвійне значення. Ми готуємося до святкування першого приходу Ісуса Христа, Його народження, і одночасно згадуємо та очікуємо Його другого пришествия. Це не просто 4 тижні до Різдва, це час, коли ми цілеспрямовано налаштовуємо свої серця, згадаючи про найбільше очікування в історії всього людства. Як довго людина може чекати? У нашому житті очікування часто пов'язано з тривогою. Ми чекаємо відповіді на якийсь важливий лист чи якесь повідомлення. Ми чекаємо результатів аналізів. Ми чекаємо кінця затяжної хвороби. Ми всі чекаємо закінчення війни в Україні. І чим довше очікування, тим сильніше воно виснажує, тим більше ми сумніваємося, а станеться ли це взагалі. Період Адвенту – це нагадування про тисячолітнє очікування народу. Це нагадування про тисячолітнє очікування ізраїльського народу. Вони чекали обіцяного Месію, минали покоління, змінювалися імперії, а Месії все не було. Чекати так довго, не втрачаючи віри, це неймовірно важко. І це підводить нас до головного питання, яке ми будемо ставити собі сьогодні у перший день Адвенту. На чому будується наша найглибша надія? Чи будуємо ми на своїх силах, на удачі, на обставинах, чи ми будуємо на чомусь непорушному? Адвент закликає нас зрозуміти, що наша надія має міцну, історичну і, головне, божественну основу. Тому перша свічка Адвенту, яку ми будемо розпалювати в нашому серці, це надія.
Тема сьогодні – промінь світла в очікуванні. І на цю тему ми подивимось у трьох пунктах: надія в пророцтві, надія сьогодні і надія у Віфлеємі. Надія в пророцтві, надія сьогодні, надія у Віфлеємі. Починаємо з першого пункту – надія в пророцтві. Давайте разом відкриємо один із найсильніших текстів Адвенту, пророцтва пророка Ісаї, написано за 7 століть до подій, які відбувалися в Віфлеємі. Це книга пророка Ісаї, 9 розділ. Якщо є у вас з собою Біблія, давайте відкриємо і разом прочитаємо. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 5-6 стих. Вірш. Написано: тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Потужною буде влада і нескінчений мир на престолі Давіда у всьому царстві. Подивіться на те, що перед тим, як немовля з'явилося, перед тим, як з'явилося немовля, Бог дає обіцянку. Надія на спасіння не виникла з потреби людей. Вона народилася з вірності самого Бога. Він сам дав своє слово, і його слово є непорушним фундаментом нашої надії. Бог не просто відправив нам людину. Він дав нам все, що потрібно для виживання в однієї особі. Давайте подивимось, чому ці чотири імені, які відкриває нам пророк Ісая, такі важливі для нас сьогодні, коли світ навколо нас руйнується. Коли ти в біді, ти шукаєш поради. Шукаєш, як відновити своє життя, як знайти роботу, як жити тобі далі. Але іноді людські поради не працюють, бо вони не бачать у всієї картини. Тому дивовижний порадник – це означає, що його порада не просто добра, вона найкраща. Він як GPS. GPS, який працює навіть там, де немає доріг. Він бачить кінець історії і знає, навіщо потрібно були ці страдання.
ці страждання. І Він покаже тобі правильний шлях. Господь проклав шлях, а нам потрібно ним рухатися. Коли ми розгублені і ви запитуєте, що мені робити, тільки дивовижний порадник дає ясність і мудрість, як ніхто інший не може її дати. Коли пандемія, коли в країні війна, або втрати нагадують нам, які ми слабкі, наші сили швидко, швидко закінчуються. Будинки руйнуються, здоров'я підводить. Ми бачимо, що ніщо в цьому світі не вічне. І тільки сильний Бог говорить, ваша надія не в вашій силі, а на Його силі. У нього є вся влада, щоб полагодити навіть те, що здається повністю зламаним. Ваш дім, ваше здоров'я, ваше серце. Якщо він обіцяв, то у вас буде майбутнє. Йому для цього вистачить сил, щоб це майбутнє створити. Він всесильний Бог. Біблія каже, він всесильний. Вираз «всесильний Бог» має найглибше біблійне коріння. Особливо в імені, яким Бог відкривався патріархам. Найбільш прямим і відомим місцем це місце з Буття, з книги Буття, 17 розділі. В першому вірші написано: «І явився Господь Авраамові і промовив до нього: Я Бог всемогутній». На івриті Ель-Шадай. «Ходи перед моїм лицем і будь непорочним». Це ім'я Ель-Шадай відкриває його абсолютну силу і здатність виконати абсолютно все, всі свої обітниці. Навіть коли це здається неважливо, наприклад, дати Авраамові сина у старості. Якщо він з вами, ви можете нічого не боятися. Коли людина втрачає свій дім, коли людина втрачає коріння, вона не знає, де її місце. Так ось Отець вічності – це відповідь. Він наш вічний тато. Він каже нам, він дає нам справжню сім'ю, сім'ю, з якою нас не виженуть. Він вічність. Це означає, що наша справжня прописка – це не в паспорті і не в зруйнованому місті, а в його вічному плані.
На відмову від земного дому, який може згоріти, Господь дає нам вічний і непорушний дім. Це втіха для тих, хто втратив все, крім своєї віри. Коли ми всі хочемо миру, ми хочемо тиші, але лише Ісус дає більше, ніж просто припинення війни, тобто зовнішній мир. Він дає мир всередині, той самий шалом, ту саму повноту та гармонію. Ісус, як владика миру, править над нашими страхами. Він дає мир із Богом, усуваючи нашу головну проблему – наші гріхи. Він дає мир в серці, який, як сказано в Біблії, перевершує всяке розуміння. І це означає, що ви можете відчувати спокій навіть посеред бурі, тому що Він ваш якір, ваша тиха гавань. Він наша надія не на те, що може статися, а на те, що Бог обіцяв вже спочатку виконати. Тому, як написано, влада на його плечах, і ім'я йому дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Можливо, ви зараз перебуваєте в очікуванні. Ваше сьогодні здається полоненим і темним. Що робить надія, коли ми чекаємо? У чому надія наша сьогодні? І це другий пункт нашої сьогоднішньої теми – надія сьогодні. Для багатьох із нас це очікування має не абстрактну, воно має абсолютно конкретну вагу. Воно пахне димом, звуками сирен і ріже серце болем втрати. Ми з родиною саме двічі переїжджали через війну в Україні. Перший раз це був у 2014 році, а другий в 2022 році. І я розмовляю з багатьма людьми, які змушені були покинути свій дім через війну. Люди, які народилися, люди, які виросли в своїх місцях, в своїх селах, які створили там свої сім'ї, чоловіки та жінки, які, щоб врятувати своє життя і життя своїх дітей або своїх батьків, були змушені залишити все. Вони б мали насолоджуватися заслуженим віком, нянчити онуків і допомагати дітям, але замість цього їм довелося тікати, залишити все.
А хтось залишився, змушений ховатися там, сподіваючись, що переживе цей час. І спілкуючись з такими людьми, я чую одну спільну молитву, одну найглибшу надію повернутися до свого міста, в своє село, в свою землю. А що там? Там війна знищила все. Нема каменя на камні. І ця думка – це біль, який гостріше осколка ранить людське серце. І саме в цей момент, коли наше сьогодні здається полоненим і темним, нам потрібно згадати історію тих, хто вже пережив щось подібне. Давайте згадаємо біблійну історію ізраїльського народу. Тих, хто перебували в полоні у Вавилоні. Вони були також відірвані від дому, від землі, від храму, від нормального життя. І в цей час пророк Єремія приносить їм дивовижне послання від Бога. В книзі пророка Єремії, 29 розділі, 11 вірше написано: «Адже лиш я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом в майбутньому і надією». Бог не обіцяє їм негайного звільнення, але Він дає їм майбутнє і надію. Сьогодні Він також дає нам надію. Але що означає ця надія на практиці? Бог не сказав їм просто сидіти і чекати. Він сказав в 5 і 7 вірші цього розділу, він сказав: будуйте будинки, садіть сади, народжуйте дітей, шукайте миру місту, до якого я вас переселив. Це і є адвент-надія. Вона не паралізує. Вона дає сили жити, вона дає сили працювати і молитися про мир сьогодні. Бо ми знаємо, що наше майбутнє вже забезпечено. І знаєте, що найважливіше? Надія – це не лише обіцянка з минулого, а і особисте слово самого Ісуса Христа про майбутнє.
Ісус знав, що нам буде важко. Він знав, що ми будемо сумніватися. Тому Він сказав своїм учням, і також сьогодні говорить нам, в Івана 14 розділі 3 вірші. «А коли піду і приготую вам місце, то повернуся і заберу вас до себе, щоб і ви були там, де я». Адвент надія – це не пасивна бездіяльність, це активний якір для душі, про який говорить апостол Павло в посланні до євреїв. Коли ми якорем надії тримаємося за вірність Бога, ми знаходимо терпіння, нам легше переносити труднощі, знаючи, що вони не вічні і служать Божому доброму задуму. Ми маємо мету. Ми можемо жити з силою і гідністю сьогодні, тому що наше майбутнє вже забезпечено. Він готує нам місце. Ми зберігаємо мир, тому що надія дає нам внутрішній спокій посереді зовнішньої бурі. Очікування Месії не повинно паралізовувати нас. Воно повинно перетворювати наше сьогодні, наповнюючи нас терпінням і спокієм. Воно повинно давати нам сили, щоб жити сьогодні, знаючи, що той, хто прийшов один раз, особисто пообіцяв прийти знову. Сьогодні ми дивимося на події, які відбуваються в країні. Ми говоримо, коли це закінчиться, коли полонені будуть звільнені, коли зниклих буде ідентифіковано, коли це вже буде. Тому третій наш пункт – це надія в Віфлеємі. Якщо ми подивимось на історію, то побачимо, що всі пандемії, всі війни, вони закінчувалися. Навіть саме найдовше. Людство, а з ним, звичайно, і все творіння, очікувало, коли прийде обіцяний Месія. В Матвея першому розділі написано, коли прийде обіцяний Месія, і багатовікове очікування закінчилось в маленькому місті, в місті Віфлеєм.
Пророцтва, які здавалися неясними, вони набули плоті. Вони набули плоті в Вифлеємі. Тому що в Вифлеємі завершилось велике очікування і почалась велика непохитна впевненість. В Матвія в першому розділі, 21 вірші написано: «Вона ж народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від їхніх гріхів». Наш адвент очікування не пусте. Воно не просто бажання, воно спогад про те, що вже сталося. Наша надія має ім'я. І це ім'я Ісус. Ісус Ієшуа, що означає «Ягве спасає». Наша надія має мету – прощення гріхів. Христос прийшов, щоб вирішити найглибшу проблему людства – наш розрив із Богом. Війна, пандемія, хвороби – це наслідок розриву відносин з Творцом. Наша надія на вічне життя і праведність заснована не на наших справах, а на Його приході, на Його житті, смерті та Його воскресінні. Ісус Христос – це кінцеве, досконале і повне здійснення всіх обітниць Божих. Він є наша жива, відчутна історична надія. Сьогодні ми почали наш адвент з запитання, на чому будується наша найглибша надія? На чому будується ваша найглибша надія? Якщо ваша надія побудована на чомусь меншому, ніж вірність сильного Бога, вона може завалитися під вагою довгого очікування. Але Адвент говорить нам, очікування закінчується. Надія, яку дав нам Христос, робить дві речі. По-перше, дивиться назад, на Вифлеєм, переконуючи, що Бог вірний, Він дотримав свого слова. І по-друге, дивиться вперед, на його другий прихід, стверджуючи, раз він прийшов один раз, він обов'язково прийде знову, щоб покласти край усякому злу. Сьогодні, коли ми запалюємо першу свічку Адвенту, свічу надію в нашому серці, я закликаю всіх братів та сестер довіритися Христу, Його Слову, відпустити тривогу і прийняти непохитну впевненість.
Наша надія не в силі вогника, а в особі, яку він символізує. Наша впевненість заснована на тому, що сильний Бог став плоттю в Віфлеємі, щоб дати нам мир. І дивовижний порадник – це не лише вказав шлях, але й сам пройшов його до Христа і Воскресіння, гарантував наше вічне майбутнє. Ісус дав нам надію, бо Він не лише обіцяв, але й виконав найголовніше спасіння від гріха. Тому, друзі, це не просто недільний ритуал, це акт непокори темряви. Темрява каже, надії нема. А ми, запалюючи цей маленький вогник в своєму серці, відповідаємо, промінь світла вже з'явилося. І він прийде знову. Дорогой Господь, наш дивовидний порадник, Володика миру, ми дякуємо Тобі за надію, яку Ти дарував нам. Ти прийшов в цей світ, запалив вогонь віри в наших серцях, щоб ми несли Твоє світло в очікуванні Твого другого пришествия. Амінь.